Друзі, доброго дня всім. Хочемо зробити, зробити відеоогляд комбайника, якого ми придбали із Норвегії вісімдесят четвертого року десять п'ятдесят два. Заїхав він в Україну двадцять четвертого травня. Ми перві власники його. Комбайник на вигляд. Це я його ще отполірував, мені не було, <laughs> не було що робити. Ну, дивіться, який комбайник. Щоб там не спеціалісти не розказували, що він крашений там. Може і крашений, але там він крас, тут він точно не. Ось дивіться, я вам показую, що він не крашений. Ось тут ось, мабуть, хазяїн його попередній там в Норвегії підкрашував знизу. О, дивіться, щоб там державеньке було. Тобто тут він точно не красився. Може і красився років там з десять назад, мабуть. Ну. О, так, резина, дивіться, яка. Резина гудієровська. Це, мабуть, рідна його, а ззаді стоїть В К Т. Це новенька В К Т. Так. Жаточка. Жаточка три шістдесят чистої коси. Чистої коси. Стеблопідйомники. Тобто по комбайну взагалі ми нічого, одну зірочку поміняли. Зірочку поміняли на соломотрас. Владя, а ну відкрий цю ляду. Тут теж резина, дивіться, яка. Все габаритики на, на жаточки, кабінка. Все працює, все повністю працює. Стопи, повороти, габарити. Так, дивіться тут. По ньому ми взагалі, дивіться, бачите? Резина. О. Так. Ремні такі. Ну, ще будуть ходити ми. У нас двадцять гектарів сої. Ми. Чому ми знімаємо це відео? Бо може таке бути по обставинам там по одним, що нам його прийдеться продавати. Не хотілося б, звісно, але прийдеться продавати. Ми відмолотимо свою сою. Ну, я кажу ще раз, може, може. Такий комбайник Попався, звісно, все в оригіналі. Оце цю зірочку ми ось поміняли. Бо вона була там якось, не знаю чому, мабуть, або цепок був розтягнутий. І зубів не було по, по три штуки. Владя, ну відкрий, будь ласка, цю льоду ось. Все. Ще все болти, все у краски, ще нічого не розкрутиться. Тобто акумуляторик. О, чотирьохциліндровий мотор турбірований. Зараз я поки Владик відкриє, я вилізу, вам покажу моторчик. Тоді заведемо його. Опа! Дивіться, все. Ось потьоки такі поставились повигорявші, щоб я ж не розказували там, що він крашений, все поцарапане, дивіться везде. Те, що полірував, я його то полірував, полірував, да. І то не везде, ось дивіться зверху. Так. Дивіться моторчик. То і все. Комбайник, я ж вам говорю, що попався. Все ще, все рідне. І патрубок ми на турбіну поміняли, бо він був потрісканий. І замінена, дивлюся, тут ця не помпа. Ну це вони, мабуть. Ну він більше всього, що, що він, мабуть, стояв довго. І стояв десь в ангарі, тому що він не ржавий взагалі. Дивіться. Ось труба. Зараз покажу вам у бункері. Там взагалі ідеально. Оп, щас. Так, бункер. Бункер на дві з половиною тони. Дивіться бункер. Тут шнеки всі ще в краски. Шнеки, дивіться. Шнеки всі в краски. Що в трубі, що кабінка. Все, мигалочка працює. Так, це так ще воно ось робиться, оказується, як молодеж. Так раз. Виставляється. Так. Опа. Моторчик. Заводиться все чітко. Зараз злізу. Оп. Так, бок, бок, бок. Тут на сто сімдесят п'ять літрів. На сто сімдесят п'ять літрів. Опа. Так, резина вам задню показує резину. Резина просто в ідеальному. Так, відкрив ти, да? Так, дивіться, тут ось ще під барабаня бичі. Бичі, воно, видно бичі, дивіться, які бичі. Тобто ми по ньому взагалі нічого не, не робили, тільки поміняли зірочку. Поміняли під барабаня там, якщо видно вам. Все що, все в красочки, ось дивіться ще. По вітру.
Ось дивіться. Я ж говорю, щоб не казали, що там крашене якесь там щось. Що тут? А ну відкрий оці кришечки. Так, тут ми замінили. Пару цих не було. І, і покрасили оці теж ми знизу ґрунтовочкою. Зірочки, дивіться. Замінили пару нових шкребочків. У нас були, бо не було. Тут якісь желізні стояли, кажуть, що там вони должніше в рідних стоять. Не знаю. Так, тут дивіться все. Залізу покажу. Соломотряси там. Надо. Ну, так вони нормально не ходять нічого, ну треба, мабуть, оце цього, що ми заказали два штуки, він тільки з цієї сторони лопнути. Ну воно не, не хилитається, вони нічого, треба замінити, мабуть. Я їх розбирав, по, понамощував, вали взагалі не витерті. О, решета, дивіться. Все регулюється, все. Подивіться посередині, ніде нічого не витерто. Та взагалі супер. Комбайник. Побачимо, звісно ж. Ну, оце потюки якісь тут. Ну я ж говорю, ми нічого не красили. Це видно або там, о, за кордоном. Бо ми перві, а ну ще залізу, вам покажу ці ножі, дивіться, тут якщо видно. Там ножі. Ножі, ну, ну не нові, ну в доброму стані. Все, датчички, все працює. Датчички, все працює. Опа. Так, це ми тут уже прикрутили вогнегасника. Там був, ми поміняли, бо там ще рідний стояв. Також. О, січкарня, все включається. Тут такий ремінь, ось, дивіться. Тут ми теж всередині он трошки покрасили, де було. Де було ржаве. Так, тут ще, мабуть, джондіровські, дивіться, стоять ремні. О, ще хороше все. Ніде нічого не тече, ніде нічого не капає. Все, я вам кажу, що все в оригіналі. Ну, тут дійсно людина, дивіться, ляди ось зсередини. У нас прошлий був то десять шістдесят п'ять, там по, погнивше все було теж вісімдесят четвертого року. Дивіться, ляди ось які, в якому стані. О, так. Вітер, резина. Зараз ми вам заведемо його. Я ж кажу, що може бути, що будемо, як одмолотим свою сою. Можливо, а може, а дасть Бог і ні. А ну, зараз в кабіні ще зніму. По кабіні подивіться, який стан.
Це купили ось. Вчора приклеїли, воно ночі отпало, ні чорта не держиться на цих липучках, будемо ми якось прикрутимо, мабуть. Так, стан, дивіться. А ну встань, Владик, я сидіння покажу. Так, сидіннячко. Приборочка, все. Всі датчики працюють, аварійні датчики. Коробка передач така. Рулик. Це вже ми в плюточку купили. А ну заводь його, синок. Заводь його. Ось дивіться. Не. Газу добав. Добавив газу? Так. Працює все, як іномарочка. Заводиться хорошо. Зараз запустимо його. Трошки газу добав і запусти його. Ніде не хилитає, ніде не... Та ну, я вам кажу, що комбайник оплатили ми. Я його й шукав довго, звісно, але я його знайшов. Стан вообще суперовий. Ще запасна коса є у жатки йшла з ним із зборі. Ще, мабуть, рідна стоїть, тому що отут в кінці сегменти, вони трошки вже ржаві. Мабуть, от, ну, до, чи дощ ішов, чи що, я ж в неї не користалися. Ага, мотогодин дві тисячі сто двадцять мотогодин на ньому. дві тисячі сто двадцять мотогодин. Дай газу, Влад! Дай йому. Рівненько працює, дивіться.
Коробочка включається, все легесенько, все перемикається. Давай ще назад, давай, давай. Давай ще. Ще дай назад. Ще, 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 ще. Давай, давай, давай. Хорош, хорош. Вимикай. На, покажи ото години скільки.
Так. двісті двадцять. Все, температура піднімається вже. Працює все.
Як його там? О, так, да. Так, друзі, це він так на холостих працює все. Комбайник, я вам ще раз говорю, супер, звісно, попався. Ну, дасть Бог, дасть Бог, то ми його продавати не будемо. Ну, я ж говорю, на всякий випадок. Може таке бути, що, що прийдеться продавати. Так що, кому цікаво буде, ми відео викладемо. Будемо ще викладати відео, як ми молотити не будемо, там трошки пшенички в нас є. О, і сої десь гектарів двадцять. О, оце все, що, <laughs> все, що він буде молотити. Добренько, всім дякую. До побачення.